Усім доброго дня! Сьогодні у нас тринадцяте червня. Я вам хочу показати деньки, які, на жаль, не мають назви. А чому не мають, спитаєте ви? Та тому, що це деньки вже, виходить, еф два. В прошлому році в мене на одному участку росло декілька гібридів динь. З якогось гібриду, з якого саме я не знаю, згнила диня, насіння попало в ґрунт і весною почали сходити деньки. Ну, мені шкода було їх викидати. Підібрав я невеличкий тут такий участок і вирішив де краще пересадити. Пересадити і посадити їх на окремий участок, щоб тут не було більше ніяких динь, лише були вони оці самосіви. Ну і подивитися, що з цього вийде. Ось перед вами перша динька з тієї партії, що самі посходили. Дуже класно виглядає, зелененька, гарненька, красивий листок. Починають квітнути пустоцвіти. Що воно з неї вийде, побачимо. Що саме цікаво, в мене ж тут вона не одна, їх тут у мене багатенько. І от цікаво, чи вони всі будуть однакові, чи чимось схожі, чи взагалі кожен кущ буде різний і будуть різні плоди. Ну, це вже будемо бачити. Ось наступна динька. Як на мене, взагалі відрізняється від первої. Ось, як бачите, перва листок який. І тут. Тут листок взагалі, я не знаю, тут він значно більший. Якщо, наприклад, дивіться, тут рука, моя рука більша, то тут листок, тут уже листок більший за мою руку. Ось який він. Просто, просто огромний. Подивіться, який. І такий, ну, насичено зелений такий темний колір. На камеру, можливо, передає трішки світліший, але він темний. І вона, і вона, дивіться. Ось дивіться, тут на пагони, якої товщини. І тут якої. На камеру, можливо, воно так і не передасть, але він, ну, значно товщий. Значно товщий. Дуже такі потужні пагони, великі листки. І сама по собі вона потужно розвивається. Агресивно так. Ну, на фоні цієї видно, що вона навіть більша. Ну, а листки, ось бачите, можна так порівняти, приблизно тут великі дуже листки. Подивимось, що воно буде. Теж тут ось пустоцвіт перший зацвів. Будемо спостерігати. Дуже таки цікаво буде подивитися, що ж воно вийде з того еф два. І ще буде чим цікаво, це якби було один якийсь гібрид там ріс із одного насіння. Тоді ще б, може, воно щось би було б приблизно схоже. А так як по-любому вони між собою переопилялися, там було десь чи три, чи чотири різних гібрида динь, то вже тут може вийти щось, можливо, навіть цікаве. Ну, будемо спостерігати. Так, ось наступна, третя динька. Ну, не знаю, на кого вона похожа. На оцю точно вона не схожа, можливо, чимось трошки на першу. Ось далі, дивіться, йдуть.
Теж шикарно розвиваються. Там пустоцвітів накидали, буде вона цвісти. Зав'язі я поки що не бачу, ну якось я так і не придивлявся, вже пізніше побачимо, будемо спостерігати. Ось поруч також динька вже цвіте, теж гарно розкинулася, дивіться яка. Це вона, можливо, тут саме більше. Саме більше от по розвитку. Вона накидала вже багато пагонів, вони доволі такі длинні. Ну, класно. Гарна динька. А ось ні-ні-ні, то мені показалось. Ну, я думаю, плоди мають бути по-любому. Будемо спостерігати. Поки не бачу. Так, ну і ось остання в кінці цього рядка. Ця остання напоминає мені оту другу. Теж має таке велике листя. Можливо, це щось з тієї опери. Ну, оце. Оце такий у мене рядочок експериментальний. Самосіви. Деньки, які посходили самі по собі. Самі посіялися, самі посходили. Ну, так буде краще видно, якраз за сонцем зараз я стану. От. Дуже класно виглядає. Деньки, звісно, класні. Не знаю, що вони там будуть показувати по плодах. Ну, наразі все чудово. Ну, оця взагалі це просто якийсь монстр. Листя просто, просто громадне. Ну, от так от. От такий в мене експериментальний участок на самосівах, які самі посходили з гібридів. Виглядають дуже класно. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.